Дійшла я до дуже цікавого місця, що тут, напевно, вода проривається деколи, коли йде тиск більше чи більше води. І вона, ось, бачите, цемент, ну, дорога зруйнована трошечки, і вода от як піднімається, коли вона, прилив коли буває. Ось. А це вода повертається до океану. А на тому боці за шляхом, отам якраз кучкуються гуси. Ой, та вони й тут є, отам от далі. Ну, напевно, не буде видно, що там їх багато-багато. Але забороняється мисливство, тому що це на території населеного пункту. Тут кругом, кругом на цих пагорбах. Отам міст такий є цікавий. Живуть люди і заборонено е, мисливство. Місцевість дуже гарна. Гарного вам настрою!